Капеланське благословіння на четверте листопада двадцять п'ятого року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо про те, що Господь говорить до учнів своїх і до тих, хто був з ними. Він каже про те, щоб той, хто хоче піти за мною, нехай зречеться себе, візьме хрест свій щоденно і йде за мною. Бо той, хто хоче душу свою спасти, загубить, а той, хто загубить його заради мене, її спасе. Коли я чую ці слова, для мене це є, знаєте, формула віри або визначення віри. Бо віра зразу відміта-, відсторонюється або від, відмітається, да? А та віра, про яку говорить Господь, що біси теж вірять і, і тремтять. Або віра така, що ну, там, напевно, десь хто є, ми дуже часто чуємо. Або віра така, що я з радістю прийняв віри, а коли прийшли випробовування, то злякався і збіг. Оці всі віри цим формулюванням відмитаються, відсторонюються, відкидаються, а залишається та віра, яка повинна бути. І вона складається з цих трьох частин. Тобто я спочатку відрікаюся від свого я, від себе, від те, що моє. І на це місце ну, становлю те, що Боже. І це є початок віри. Поставити те, що Боже. Але воно мертва, поки я не е, візьму хрест і не самовільно взятий самою, да? Свавільно, а той, який мене Господь передбачив.
виконанням заповідів Його, а не своїх побажань. І це не тільки взяття, да? Третій крок – це крокування і йди за мною. Це не значить виконуй чітко те, що я виконував, тобто проповідуй по хатах, по селах, по містах, лікуй там. А те, а це означає те, що перебуваючи в тому місці, де ти перебуваєш, йти за мною шляхом виконання цих заповідей, які в тобі тепер в серці закладені. І це є сутність нашої віри, істинної віри, правдивої віри, яка дає приплоди. Це є суть чистота нашої совісті, коли я саме з цього, ну, я знаю, з цього місця або з цієї, з цього пагорбу а, дивлюся на світ, на що таке розрізняю, що таке добро і зло, яке не затьмарено моїми схильностями, гріхами і пристрастями. Коли я не виправдовую те, в чому я сам слабкий. А навпаки говорю правдиво, це є слабкість і це є неправда. І по правді треба робити ось такі речі. Коли я задумаюсь над цими словами, відректися від себе, взяти хрест свій щоденно і шляхувати за Господом, за Ісусом, то я всіми цими рухами, діями, справами стаю на бік Божий, на Його сторону, в Його, перебуваю в Його війську, і що б там не робив в цьому місці, в цьому напрямку, з цими послідовниками, моїми побратимами, можна так сказати, то я це буду робити правильно. Бо сам мій дух правильно направлений. Він правильно може розважати над вчинками добра, вчинками зла, вчинками милосердя і вчинками показного милосердя. І це дає мені стержень розуміння, коли я намагаюся саме так себе налаштувати, саме так себе віддати.
Бо це уточнення, якщо душу свою хочеш спасти, погубиш її, то це якраз уникати всіх тих викликів, які несе собою віра. Бо правда, правда, вона залишається правдою, коли ти слідкуєш, не слідкуєш, а йдеш за нею і тримаєшся її. Не відходиш тоді, коли ця правда небезпечна, а залишаєшся вірним цій правді. І це є чиста совість моя, яка може розрізнити, і не тільки розрізнити, але й стати на бік цей час правди і істини, не зректися її. І це ми говоримо про те, що коли я душу свою віддаю за ім'я Господнє, або заради Його, за Ісуса, то я її спасаю і навпаки її е, привожу до життя. Саме цим, бо я стає дух, який мене говор... який допомагає мені перебувати в правді в цих випробовуваннях, дає мені силу проходити їх, триматися е, боку Господнього. І це є віра. Віра, про яку ми мріємо, про яку, яку любить Господь, яка приємна Господу. Бо саме така моя, ну, не позиція, а мій стержень, життєвий стержень в напрямку до Бога дає можливість мені і наповнювати мене образом і подобою е, Господа, який мені закладений. Правдиво дивлячись на ці слова і правдиво взявши в своє життя ці слова як мою основу, мій фундамент, то з Божою допомогою я йду до Царства Небесного, яке мені уготовано. Амінь.